Позовна давність в дві тисячі двадцять п'ятому році. І чому строк давності одинадцять років замість трьох? Я розповім про нові зміни в українському цивільному праві стосовно позовної давності. Що ж сталося? Останні п'ять років ми мали дві ключові норми, які зупиняли строк позовної давності. Перша з них почала діяти з квітня дві тисячі двадцятого року. Через пандемію ковід дев'ятнадцять перебіг строку позовної давності було призупинено на час карантину. Друга норма з березня дві тисячі двадцять другого року запровадила зупинення строків через введення воєнного стану в Україні. Але в травні цього року наші законодавці вирішили, що час щось змінювати. І Верховна Рада ухвалила закон номер сорок чотири тридцять чотири, і він набере чинності четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Законом було виключено пункт про зупинення строків через воєнний стан. Тобто з моменту набрання законом сили позовна давність буде обраховуватися як і раніше, протягом трьох років. Що це означає на практиці? Якщо строк позовної давності ще не добіг кінця, станом на початок квітня дві тисячі двадцятого року, то він буде подовжений. Тобто, наприклад, якщо строк кредитного договору закінчився ще в березні дві тисячі сімнадцятого року, то до суду все одно можуть подати до вересня дві тисячі двадцять восьмого року. Як бачимо, через карантин та війну кредитори отримали преференцію в праві на подання позовів до суду замість трьох протягом одинадцяти років. Тому я і кажу в своїх відео про те, що зараз кредитори активно будуть подавати позови до суду, щоб не пропустити вказані процесуальні строки. Якщо вам потрібна допомога адвоката по кредитам або боргам, звертайтесь до нас.